Пане Ігоре, а як ви, як міністр внутрішніх справ, ставитеся до того, що держава буде фактично сертифікувати приватні компанії для розмінування? Тобто, просто пам'ятаючи історію про те, що держава не дуже охоче віддає частину своїх повноважень в плані, що стосується зброї, вибухових речовин, це ви підтримуєте таку ідею?
Дивіться, ми розглядаємо на сьогоднішній день всі ідеї, тому що та територія, яка потенційно замінована в Україні, і ми ще не розуміємо навіть масштабів цього замінування, тому що замінування Харківської, Чернігівської і Запорізької області – це трохи різні речі. І ми на сьогоднішній день не уявляємо, скільки нам треба операторів протимінної діяльності сертифікувати в Україні для роботи. Тому ми паралельно запрошуємо наших міжнародних партнерів до цієї роботи і паралельно створюємо своїх операторів. Наша основна мета – за 10 років максимально розмінувати основну територію нашої держави. Тому я думаю, що якщо тут буде такий мікс, і такий мікс є в багатьох країнах, і посол Японії тут зможе підтвердити, вони працюють по багатьом країнам, їхні фахівці, то я думаю, що таких операторів у нас буде, можливо, 30, можливо, 50 по державі після деокупації території. Одні оператори будуть займатися акваторіями Чорного, Азовського морів, річковою акваторією, хтось буде займатися угіддями і так далі. Тому роботи достатньо на всіх вистачить і для міжнародних партнерів, і для нас. Але тут основне, що ми, як Україна, маємо бути самодостатні і намагатися підняти і підтримати свого товаровиробника. Це стосується і машин механізованого розмінування. Ми маємо дати нашим людям роботу, а все рівно, де вони будуть працювати, у нас в державних операторів чи міжнародних операторів, це наші люди, які отримують додаткові робочі місця для роботи на територіях, які будуть визначені для розмінування. Тому на сьогоднішній день, я думаю, що немає спільної і такої затвердженої карти, як ми будемо працювати взагалі по Україні. Але у нас є шлях, ми знаємо, що робити, як рухатись. І, звичайно, та стратегія, про яку говорили 15 хвилин тому, якраз вона буде і визначати наші подальші кроки, такі основні кроки, системні кроки.
Ви берете участь у розробці цієї стратегії?
Звичайно, да, всі органи беруть участь.
Тут просто звучало цифри. На початок року, якщо я правильно пам'ятаю, у нас було 1500 людей, які готові до розмінування цього гуманітарного. Станом на зараз є 3000, але тільки 29 машин. Скоро має бути 6 тисяч, тобто ми помножуємо цю кількість, фактично подвоїмо дуже швидко. В чому ви бачите основну проблему в розмінуванні? Тобто це кількість, невелика кількість людей, невелика кількість техніки, незрозумілість процесів юридична. В чому, де, грубо кажучи, вузьке горлечко гуманітарного розмінування?
Ну, насправді на сьогоднішній день Міністерство оборони мене, я думаю, що підтримує. Ми здійснюємо бойове розмінування, це військові це роблять, так, і оперативне розмінування. Гуманітарне розмінування – це достатньо глибоке розмінування, яке нам після війни прийдеться робити. Що я маю на увазі? Якщо ми говоримо про території, які, наприклад, на сьогоднішній день розміновані, а завтра прилетів або збитий там шахед, або обстріляла артилерія, да, і касетні снаряди, боєприпаси валяються. Чи можна цю територію вже рахувати, що вона розмінована? Звичайно, ні. Не оперативно, не гуманітарно. І тому тут чітко треба розділяти, коли ми почнемо роботу саме по гуманітарному розмінуванню. Я хочу для прикладу провести. Місяць тому фонд Говарда Баффета нам передав два експериментальних БПЛА, які працюють зараз в експериментальному циклі в Харківській області. Ці БПЛА бачать повністю на висоті, бачать вибухонебезпечні предмети, як в густій траві, в лісі і на 20 сантиметрів в землю. Оце буде називатись гуманітарне розмінування. Але сертифікація цих БПЛА також має пройти у нас в державі, щоб ми були впевнені, що там нічого немає. Машина механізованого розмінування, вона заглиблюється на глибину 20-40 сантиметрів. Це гуманітарне розмінування сільхозземель. Але чим відрізняється взагалі гуманітарне розмінування? Це сертифікат, який держава або оператор мінної діяльності видасть, наприклад, аграрію, що дана територія гуманітарно розмінована і безпечна. На сьогоднішній день ми видаємо тільки акт проведених робіт у зв'язку з бойовими діями. І тут чітко треба розуміти нашим громадянам, в тому числі Міністерство оборони відповідає за бойове розмінування, інші підрозділи відповідають за оперативне розмінування і міжнародники відповідають за гуманітарне розмінування на сьогоднішній день. Розуміючи, що чим більше територій ми будемо визволяти, чим далі будемо ворога віддвигати від наших міст, тим проблема саме гуманітарного розмінування буде у нас якраз на часі. І до того часу ми маємо цих операторів розмінування і створити, і запустити прозоро для міжнародних організацій, зробити прозорі умови роботи і сертифікації, і роботи на нашій території. Для цього при Кабінеті міністрів створено центр гуманітарного розмінування, який цими проблемами буде займатися, і скарги, які, можливо, будуть на роботу того чи іншого оператора, ми будемо саме вирішувати саме на рівні Кабінету міністрів України.
Добре, тобто нам треба розібратися з термінологією. Гуманітарне розмінування – це особливий процес, коли, як мені пояснили спеціалісти, ну, буквально ледь не руками перебирають все поле. Якщо знаходять якийсь уламок важчий, ніж 8 грамів, це вважається, що поле тоді забруднене. Треба все перебрати, все пересіяти і потім видати сертифікат, що тут відбулося гуманітарне розмінування. На це у нас зараз немає ані ресурсів, ані часу. Ми зараз займаємося оперативним розмінуванням.
І ми робимо це для того, щоб просто дати людям якусь певність, що тут безпечно. З уламками потім розберемося. Виходячи з цього, для такого оперативного розмінування, пане Ігоре, техніки у вас достатньо? Бо з людьми, я так розумію, що людей можна вчити доволі швидко. А от техніки достатньо для оперативного розмінування?
Я вам приведу цифри. На даний момент у нас працює 210 екіпажів по розмінуванню. Так? Вони використовують, ці екіпажі, 350 одиниць техніки і 430, тому що в нас ця техніка, відповідно, розташована і в інших областях, де не проводяться масові такі розмінування. Ну, техніка виходить з ладу, звичайно, і так далі. Нам треба, як мінімум, на сьогоднішній день в півтора-в два рази більше і людей, і техніки.
Півтора?
Півтора-в два рази. Що я маю на увазі? Наприклад, машина гуманітарного розмінування в день може пройти від пів гектару до 2 гектарів, в залежності від інтенсивності замінування, від ґрунту і так далі. Один сапер або вибухотехнік, або піротехнік цю саму територію може пройти за 1-3 дні. Тобто ефективність от десь 1 до 30. Тобто, чим більше у нас буде відповідної техніки, я хотів би, щоб розуміли, яка техніка має бути. Перша техніка, яка вивозить вибухонебезпечні предмети. От їх дуже мало, цієї техніки. І в операторів гуманітарного розмінування, в тому числі наших міжнародних партнерів, такої техніки обмаль, і про це вже треба думати. Частину вибухонебезпечних предметів ми знищимо безпосередньо на місці, де ми її знайшли. Це протипіхотні міни, це касетні снаряди і пошкоджені снаряди або міни. Для цього теж відповідна техніка потрібна. Звичайно, потрібні генератори, звичайно, потрібні швидкі медичні допомоги на територію, тому що наші сапери, на жаль, кожного дня отримують поранення або втрачають життя. І це цілий процес, це ціла система. Тому на сьогоднішній день ми, давайте так, число, ми сьогодні розмінували тільки десяту частину сільхозугідь. Десяту. Це контрольована на сьогоднішній день територія. Скільки в нас буде після визволення території, скільки нам буде людей потрібно і техніки, ми вже зараз рахуємо. Але не можна одну територію, квадратний кілометр, наприклад, в Чернігівській області порівняти з квадратним кілометром зараз в Запорізькій області. Тому такі цифри, вони постійно плавають. Але на сьогоднішній день максимально вся техніка, яка нашими міжнародними партнерами передавалася в Україну, ми знаємо, де вона працює, де вона ремонтується, і ми можемо чітко вказати, де знаходиться який розрахунок вибухотехнічний, і ми можемо показати на карті, що відбувається на сьогоднішній день. Це ми точно можемо за це вже говорити. Контроль і розуміння всіма, і всім Кабінетом міністрів, зокрема Міністерством оборони, Міністерством внутрішніх справ, наших задач і наших проблем. І ми про це кожний тиждень практично про це обговорюємо. Робочі групи працюють на постійній основі.
Я знаю, що зараз ситуація наступна. Є закон про протимінну діяльність, і цим законом саме Міноборони відповідає за процес розмінування. Це формально. По факту, оскільки ситуація надзвичайна, цим займаються всі, хто може і вміє. Тобто і ДСНС, і Нацгвардія, і Збройні сили. І от є ідея в парламенті про те, щоб трошки внести зміни в цей закон і перепоручити саме Міністерству внутрішніх справ питання оперативного розмінування і гуманітарного розмінування, а за військом залишити воєнну частину. Як ви ставитесь до такої ідеї?
На сьогоднішній день, як практично діє? Ми беремо населений пункт, район в Україні. Хто визначає, де потрібно розміновувати? Ну, звичайно, є бажання громади розмінувати. Керівник громади йде до керівника військової адміністрації області. Він збирає військового, представника Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції, всі служби, які мають саперів в своєму розпорядженні, і військові визначають, можна там розмінувати чи ні. Це приблизно як і на фронті. Збройні сили на сьогоднішній день, наші підрозділи бойові поступають в підпорядкування Збройних сил і разом воюють. Те саме і з Міністерством оборони. Тому я абсолютно підтримую позицію Міністерства оборони. Поки йде війна, вони мають бути єдиним організмом, вони мають бути піком цієї роботи. Ми маємо тільки допомагати в єдиній системі. Після війни, відповідно до закону про протимінну діяльність, Міністерство внутрішніх справ перебирає на себе подібні функції. Тому я думаю, що в законі на сьогоднішній день все справедливо розписано, і це робоча модель, по якій ми працюємо на сьогоднішній день.
Вам вистачає зараз технічних засобів? Я не про машини. Людей вчимо, машини потихеньку будуть. Але це ще ж дуже багато різних, починаючи від витратних матеріалів, закінчуючи, сумкою сапера, грубо кажучи. Оцього вам вистачає?
На даний час так, вистачає, на даний час.
Але ви, я так з вашого тону розумію, що ви прогнозуєте, що буде не вистачати з часом.
Все може бути, в залежності від того, скільки ще буде війна. Багато факторів, які впливають на життєдіяльність країни, в тому числі будуть впливати на розмінування території.
Добре, щоб ці фактори якось мінімізувати їхній негативний вплив і максималізувати позитивний вплив цих факторів, які для вас потрібні зміни в державній політиці чи в законодавстві, щоб ви сказали, отепер нам буде це робити простіше і ефективніше?
Дивіться, якщо ми запустимо те, що ми вже намітили на рівні Кабінету міністрів і те, що одобрив президент, працюють міжнародні оператори протимінної діяльності, наші внутрішні оператори протимінної діяльності, інститут відбору підготовки фахівців і достатня кількість технічних засобів, немає ніяких проблем на сьогоднішній день для того, щоб ми, відповідно до стратегії, яка буде затверджена, нам працювати. Інша справа, дивіться, ми теж перший раз бачимо, наприклад, що там використовуються підводні катамарани для розмінування акваторій. Ми перший раз бачимо, ми взагалі перший раз побачили машини, які нам передали, про які Юлія Анатоліївна говорила, механізоване розмінування. Я був в одній з областей на одному із заводів, де виготовляють такі машини вже вітчизняного виробництва. Я скажу, що на наступний рік є надія, що і ми також будемо не тільки надіятися на наших партнерів, хоча ми не можемо зараз обійтись без їхньої допомоги, і вдячні за те, що ці машини вже більше року працюють на наших теренах. Але ми маємо показувати і свою ефективність, і те, що наш не тільки військово-промисловий, а взагалі промисловий комплекс може працювати. А це робочі місця, про які я говорив. Тому говорять, що от не буде робочих місць, ВВП падає. Так от, це робочі місця. І я скажу, що військові можуть підтвердити, що підприємства зараз починають випускати відповідну техніку, про які ми про цю техніку не могли мріяти ще рік тому. Тому ми поступово розвиваємось. А законодавчому, якщо на рівні уряду, то в нас немає проблем обговорити і внести якісь зміни. А на рівні парламенту на сьогоднішній день у нас є повне взаєморозуміння, і якщо будуть потрібні нам деякі законодавчі зміни, ми, я впевнений, дуже швидко і невідкладно їх зможемо анонсувати парламентарям і проголосувати потім в парламенті.